Сьогодні я розповім вам про те, як до мене приїхали з Києва журналісти з телеканалу «Еспресо», щоб взяти інтерв'ю у мене. Ну а я, по традиції, взяв інтерв'ю у них. І зараз я пропоную вам його послухати. То ви в мене інтерв'ю взяли, тепер я у вас.
Добре, давайте.
Як ваші справи йдуть?
Дуже добре. В Києві все хорошо. Працюємо, знімаємо теж, як і ви, фіксуємо наслідки російської агресії, про те, що вони зробили по всій країні.
Ви приїхали?
Ми приїхали на Харківщину, зокрема в Харків і на Харківщину, подивитися, як зараз живуть люди. Зокрема, от поспілкувалися з вами, пане Анатолію. Дуже цікаві історії нам розповіли. Побачили в Ізюмі лікарню, яку зараз відбудовують, влада відбудовує для людей. І хочеться взагалі подивитися на харків'ян, які зараз живуть теж незламно, від тривоги до тривоги, але люди всі позитивні і дуже класні.
Що в Києві там твориться? Розкажіть, будь ласка.
О, Київ живе, Київ теж живе. В деяких моментах іноді мені здається, що люди вже забули, що таке війна, так? Я, знаєте, спілкувався зі своїм другом військовим. Був такий час, коли всі оце ходили в ресторани, в бари, і людям не подобалось, що, типу, як ви можете під час війни ходити там, відпочивати, пити вино. І я списався зі своїм другом військовим і питаю його: ну скажи, а що, типу, вас дійсно там так напрягає? А він мені каже: ні, слухай, я взагалі-то тут для того, щоб ви там відчували життя. І низько хочеться вклонитися всім нашим захисникам і захисницям, яких теж немало на фронті, і подякувати всім, хто захищає нашу рідну землю від... Це неможливо назвати навіть нечистю. Нечисть і та красивіше має вигляд, ніж росіяни.
Оце ж палац культури, оце скільки тут знято всяких міроприємств, скільки випускних, скільки всього. Школа, і проходили сюди. А тепер бачите, що оце робиться.
Руїни, і, на жаль, Таке по всій країні.
Оце руїни. По всій країні, вся країна отак в руїнах.
Країна.
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Перемога буде, мені здається, що за однієї умови. Коли країна знову буде така ж єдина, як вона була на початку війни. Якщо ми знову візьмемось за оцей дух єдинства, то ми знову будемо перемагати, як перемагали в вересні на Харківщині, як перемагали в листопаді на Херсонщині. І скоро буде і Крим, і Донбас, і Луганщина, і Запоріжчина, наша вся ненька Україна скоро буде точно вільною.
Ваші побажання?
Бажати можна одного: перемоги, здоров'я і обов'язково всім любові. Без любові цього світу точно не буде.
Дякую вам, мені приємно було з вами поспілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році, і ми мирно заживемо. Дякую.
Спасибі вам. Спасибі вам, пане Анатолію, за вашу роботу. Хочу подякувати. Бо вести щоденники з окупації, фільмувати те, що відбувається, не кожен би зміг, не кожен мав би цей хист і цю сміливість, як ви. Тож ми вам теж дякуємо і спасибі, що робите таку класну справу.
Дякую і до перемоги.
До перемоги.